Всім доброго дня. Маємо на продаж ось такий Opel Astra. Автомобіль у нас дві тисячі восьмого року виготовлення, вже на українській реєстрації. Автомобіль без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі, мотор один і шість бензин, коробка механіка. Дуже гарні комплектації. Так, встановлена гарна зимова гума. Дивіться, які фарки, не жовті, не висічені, взагалі ідеал. Так, дивіться, він код для перевірки. По комплектації має чотири склопідйомники, протитуманки, е, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо. Руль не перешивався, нічого не фарбувалось. сто п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу. Так, зеркало з автоматичним затемненням, клімат-контроль, ось такий моніторчик, е, підігріви сидінь, задні парктроніки, сідушечки не шиті. От комплектація з такими столиками. Все в дуже збереженому стані. Автомобіль повни-, повністю обслужений. Рівні ролики, Г Р М, все поміняно. Запаска ні разу не ставилась. Так, ось парктроніки задні. Кого цікавить дане авто, автомобіль знаходиться в місті Харків. Ціна шість з половиною тисяч доларів.